Навіть після того, коли було вирішено, що сатана не може далі залишатися на небі, безмежна мудрість не знищила його. Бог може прийняти тільки служіння любові, вірність його творінь повинна ґрунтуватися на усвідомленні його справедливості та милості. Мешканці неба та інших світів, не розуміючи природи гріха та його наслідків, не побачили б справедливості й милосердя Божого у знищенні сатани. Якби він був негайно знищений, тоді б вони служили Богові не з любові, а зі страху. Вплив ошуканця не був би відразу усунений, а дух повстання не був би цілком викорінений. Зло повинно було дозріти. Задля добра Всесвіту на вічні часи сатана повинен був розвинути свої принципи, щоб усі створіння мали змогу побачити в справжньому світлі його звинувачення проти божественного правління, щоб справедливість Божа і його милість, а також незмінність його закону ніколи не викликали жодного сумніву. Повстання сатани мало б стати уроком для Всесвіту на майбутнє, вічним свідченням про природу гріха з його страшними наслідками. Правління сатани, його вплив як на ангелів, так і на людей повинні були показати, якими є плоди відкинення божественного авторитету. Усе це мало довести, що Боже правління і його закон тісно пов'язані з добробутом усіх створених ним істот. Таким чином, історія цього страшного повстання повинна була сприяти вічній безпеці всіх святих істот, відкрити їх очі на справжню природу беззаконня, стримати їх від зла та гріха та допомогти уникнути покарання за гріх. Великий узурпатор продовжував виправдовувати себе до самого кінця боротьби на небесах. Коли було проголошено, що сатана разом з усіма своїми прихильниками буде вигнаний з небесних осель, тоді бунтівник відверто заявив про своє презирство до закону Творця. Він знову і знову повторював, що ангели не мають потреби в керівництві, що вони повинні діяти згідно зі своєю волею, яка завжди буде вести їх правильним шляхом. Він засудив божественні постанови як такі, що обмежують їхню свободу, і заявив, що домагатиметься скасування закону, щоб звільнене від цього обмеження небесне воїнство могло досягти вищого і більш славного рівня буття.
Сатана разом зі своїм воїнством одностайно звинуватили у своєму повстанні Христа, заявивши, що якби їм не докоряли, то вони б ніколи не повстали. Ці вперті й зухвалі у своїй зраді бунтівники, які марно намагалися скинути Боже правління, по-блюзнірськи представляючи себе невинними жертвами деспотичної влади, на чолі з архіворохобником врешті-решт були вигнані з небес. Той самий дух, котрий викликав повстання на небі, і досі надихає повстання на землі. Сатана продовжує вести ту саму політику серед людей, яку провадив і серед ангелів. Сьогодні його дух панує в дітях непослуху. Подібно до нього вони намагаються усунути обмеження Божого закону та обіцяти людям свободу через порушення його заповідей. Викриття гріхів і надалі викликає той самий дух ненависті й опору. Коли Божі вістки перестороги пробуджують сумління людей, сатана спонукує їх виправдовувати себе і шукати співчуття в оточуючих людях. Замість того, щоб виправити свої помилки, вони викликають обурення проти того, хто їм докоряє, ніби всі труднощі виникли тільки через нього. Від днів праведного Авеля і до сьогодні цей дух виявляється до тих, хто насмілюється осудити гріх. Сатана схилив людину до гріха тим же спотвореним представленням характеру Бога, як це робив він на небі, виставивши його суворим тираном. Досягнувши цього, він заявив, що несправедливі Божі обмеження призвели людину до падіння, як колись стали причиною його повстання. Але вічний Бог відкриває свій характер. Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину та переступ за гріх, та певно не вважає чистим винуватого. Записано у книзі «Вихід» в тридцять четвертому розділі, шостий сьомий вірш. Прогнавши з небес сатану, Бог підтвердив цим справедливість і підтримав честь свого престолу. Але коли людина згрішила, не встоявши перед спокусою, яку запропонував їй цей відступницький дух, Бог довів свою любов тим, що віддав Сина свого єдинородного, щоб він помер за грішне людство.
У викупленні людини відкрився характер Божий. Могутнє свідчення Христа переконує Всесвіт у тому, що обраний Люцифером шлях гріха аж ніяк не є наслідком недоліків правління Божого. У боротьбі між Христом і сатаною під час земного служіння Спасителя справжній характер великого ошуканця був повністю викритий. Ніщо не могло так дієво позбавити сатану прихильності небесних ангелів і безгрішного Всесвіту, як жорстока боротьба проти Спасителя світу. Зухвале блюзнірство його вимог, коли він вимагав від Христа поклоніння йому, самовпевненість і зухвалість, коли він поставив Ісуса на вершині гори і на крило храму, його повний лукавства намір, коли він пропонував Христові кинутися вниз з висоти, невтомна злоба, з якою він постійно переслідував Христа, змушуючи його переходити з одного місця до іншого, підбурюючи священиків і народ, відкинути його любов і, врешті-решт, вимоги «Розіпни, розіпни його», усе це викликало здивування й обурення Всесвіту. Це сатана підбурив світ відкинути Христа. Князь зла доклав усіх своїх зусиль лукавства, щоб знищити Ісуса. Бо він бачив, що милість і любов Спасителя, його співчуття і ласковість відкривають людям справжній характер Бога. Сатана заперечував кожне твердження Сина Божого і використовував людей як своє знаряддя, щоб наповнювати життя Спасителя стражданням і горем. Фальсиф... Фальсифікування і лукавство, з якими він намагався перешкодити роботі Ісуса, ненависть, виявлена в дітях непослуху, їхні немилосердні оскарження проти того, чиє життя було взірцем надзвичайної доброти, усе це випливало з глибокого почуття помсти. Усе небо, занімівши від жаху, спостерігало за тим, як на Голгофі вибухнуло полум'я заздрості та злоби, ненависті й помсти, яке досі ще стримувалося. Після того, як велика жертва була принесена і Христос вознісся на небеса, Він відмовився прийняти поклоніння ангелів, поки не представив Отцеві своє прохання. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де й знаходжуся я. Івана, сімнадцятий розділ.
Тоді від престолу Божого надійшла відповідь, сповнена невимовної любові та сили. І нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Ісус залишився непорочним. Його приниженню настав кінець. Його жертва була прийнята, і йому було дано ім'я вище від усякого імення. Тепер провину сатани неможливо було вибачити. Він виявив свій справжній характер неправдомовця і вбивці. Тепер усі зрозуміли, що того самого духа, яким сатана панував над підвладними йому людьми, він виявив би і серед небожителів, коли б йому було дозволено керувати ними. Сатана стверджував, що непослух Божому закону принесе свободу і велич, але виявилося, що наслідком цього буде рабство і виродження. Звинувачення сатани проти Божого, проти божественного характеру і правління постали в справжньому світлі. Він звинувачував Бога в тому, що, вимагаючи від створених ним істот покори й послуху, Бог прагнув тільки до самозвеличення і заявляв, що, вимагаючи від інших самозречення, Творець сам не виявляв його, нічим не жертвував. Але тепер усі побачили, що для спасіння людства, котре впало в гріх, правитель Всесвіту приніс найбільшу жертву, на яку тільки здатна любов, бо Бог у Христі примирив світ із собою. Усі побачили також, що тоді, як Люцифер, пориваючись до честі та верховної влади, відчинив двері гріху, Христос для знищення гріха впокорив себе і став слухняним аж до смерті. Бог показав свою огиду до принципів бунтівництва. Усе небо побачило виявлену ним справедливість як осудження сатани, так і в спасіння людства. Люцифер заявляв, коли закон Божий незмінний і покарання за його порушення не може бути прощене, тоді кожний його порушник повинен навіки втратити Божу милість. Він заявляв, що грішне людство не може спастися і тому є його законною здобиччю. Але смерть Христа стала незаперечним доказом на захист людини, якого ніхто не може спростувати.
Покарання за порушення закону прийняв на себе той, хто був рівний Богові, і людина могла тепер прийняти праведність Христа через покаяння і смирення, здобути перемогу над владою сатани, як і Син Божий. Отже, Бог справедливий і водночас виправдовує кожного, хто вірить в Ісуса. Але Христос прийшов на землю не тільки для того, щоб ціною страждання і смерті, звели... і смерті звеличити і прославити закон. Не тільки для того, щоб мешканці землі ставились до закону Божого з належною пошаною, а й щоб довести населеним світам у Всесвіті незмінність закону. Якщо його вимоги можна було б скасувати, тоді б Синові Божому не треба було б віддавати своє життя, щоб викупити його порушників. Смерть Христа доводить незмінність закону, а жертва, яку Отець і Син у своїй безмежній любові принесли задля спасіння грішників, показувала Всесвіту, що справедливість і милість підвалини Божого закону та його правління. Досягти цього міг тільки план викуплення і ніщо більше. Під час виконання остаточного вироку суду стане очевидним, що немає жодної причини для існування гріха. Коли суддя Всесвіту запитає сатану, чому ти повстав проти мене і забрав підданих мого царства, автор гріха не зможе навести жодного виправдання. Замовкнуть усякі вуста, і все повстале воїнство мовчатиме. Голгофський хрест, проголошуючи незмінність закону, підтвердив перед Всесвітом, що плата за гріх – смерть. У передсмертному вигуку Спасителя «Звершилось!» пролунав смертний вирок для сатани. Результат великої боротьби, що тривала так довго, був вирішений і стало можливим остаточне викорінення зла. Син Божий пройшов через ворота могили, щоб смертю позбавити сили того, хто має владу смерті, тобто диявола. Прагнення сатани до самозвеличення знайшло вираз у його словах.
Зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, уподобнюсь Всевишньому, записано у пророка Ісаї чотирнадцятому розділі. Господь говорить: я обернув тебе у попіл на землі і зникнеш навіки. Єзекіїля, двадцять восьмий розділ. Бо ось надходить день, неначе піч палає, тоді всі горді й злочинці будуть соломою, і спалить їх той день, який наступає, говорить Господь Саваоф, і не позоставить їм ні кореня, ані голузки. Малахія, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Всесвіт побачить, що таке гріх і які його наслідки. Його повне знищення, яке спочатку викликало б жах у ангелів, а Богу принесло б безчестя, тепер виправдає його любов і утвердить його честь в очах мешканців Всесвіту, котрі знаходять задоволення у виконанні його волі і в чиїх серцях є його закон. Ніколи зло не повториться знову. Слово Боже говорить, не повториться два рази насильство. Закон Божий, представлений сатаною як рабське ярмо, буде прославлений як закон свободи. Досвідчене і випробуване творіння Боже ніколи більше не захитається у своїй вірності тому, чий характер був відкритий перед ним у своїй неосяжній любові та безмежній мудрості. Амінь.